Привіт! Я Вадим Гнатюк, менеджер з технічної підтримки компанії AdamaUкраїна. І ми продовжуємо серію агроподорожей від компанії ADAMA. Сьогодні ми завітали в ПРАТ «Дружба ВМ», що знаходиться в Тульчинському районі Вінницької області. Метою нашого візиту є огляд ефективності препарату «Корморан», який був застосовано в даному саду. «Корморан» – це високотехнологічний комбінований інсектицид, який забезпечує надійний контроль широкого спектру шкідників на всіх етапах їхнього розвитку, при цьому не завдаючи шкоди довкіллю та корисним ентомофагам. Новалурон знижує плодючість самиць, запобігає відродженню личинок з яєць, відкладених на оброблену поверхню. Під час потрапляння інсектициду на личинку порушуються біохімічні процеси утворення хітину, складової кутикули шкідників, що призводить до неможливості переходу личинок з однієї стадії в іншу. Ацетаміприд впливає на нервову систему комах, що призводить до їхньої загибелі від надмірного нервового збудження і паралічу. На попередніх кадрах ви змогли побачити якісну роботу препарату «Корморан», який в даному саду застосовувався в нормі 750 грамів на гектар. Завдяки даній обробці ми змогли проконтролювати широкий спектр шкідників, а саме попелиці, ряст листокруток, минуючі молі та плодожерки, як яблуневу, так і східну, яка останні роки завдає значної шкоди нашим садам. Отож, застосування препаратів компанії ADAMA дасть можливість вашим садам бути якісними та захищеними, як сад, який знаходиться у мене за спиною. А з вами був я, Вадим Гнатюк, менеджер з технічної підтримки компанії ADAMA. До зустрічі у ваших садах!